Добрий день. Сьогодні у нас на, на столику е, петух із горного велосипеда. У кого є велосипед, знає, що це таке. Е, перву сторону ми вже проварили. Получилася така е, непогана гулька. Е, другу сторону я зараз переверну, якщо воно остило. Ви не побачите, як зараз я буду варити, тому що це треба готувати зараз щиток. Но я покажу. Так, я плавно зачистив. І зараз покажу другу сторону, як воно прихватиться. І саме основне це покажу настройки. Варив на пульсі. Так, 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 так. нуль цілих чотири десятих секунди був продув. Стартовий ток п'ять ампер. Підйом нуль цілих сім секунд. Китайці написали спад. Основний ток п'ятдесят дев'ять. Базовий тридцять п'ять. Скважність тридцять п'ять відсотків. два герца. Время спада нуль цілих чотири десятих секунди. Конечний ток п'ять ампер. Постпродув дві секунди. Баланс мінус один. І герц сто дев'яносто три герц. Електрод один і шість міліметрів. Ну і тут уже все пішло те саме. Зараз я пройду те, що ще не пройшов. Зачистю заподлицо, а може навіть чуть-чуть залишу. Отут, отут де не заходить під болтик, може чуть бугорочок залишу, щоб воно крепше було. А що було? Велосипед упав на, е, на цей, на праву сторону і повністю переломив на дві частини. Так, ну ось в принципі і все. Плоскость ми соблюли. Залишається тільки лишнє зняти болгаркою. Позатікало везде, позаварювалось. Так, ну в принципі все. Тут я залишив чуть-чуть таку випуклость. Вона якби не буде нам мішати. А от з тої сторони ми зробили почти за подлицо. Залишилося поставити і настроїти. До побачення, на все добре.